Ще 2 мільйони гривень допомоги спрямувала влада Мукачева для жителів громади. Фінансову підтримку отримають 12 важкохворих містян, 8 поранених бійців, родина героя та дитина полеглого захисника.
Прошу підтримати проект рішення про надання матеріальної допомоги жителям нашої громади, а саме 100 тисяч на поховання сім'ї загиблого і 200 тисяч дитині загиблого. 8 осіб по 50 тисяч – це поранені військовослужбовці. І 12 осіб – це люди, які перебувають в складних життєвих обставинах і потребують дороговартісного лікування. Прошу підтримати.
Також виконавчий комітет схвалив рішення про включення учасників бойових дій та їх родин до категорії осіб, які можуть безкоштовно користуватися послугами спортивно-оздоровчого комплексу ДЮСШ. Діти, дружини, чоловіки та батьки полеглих захисників та захисниць зможуть безоплатно відвідувати басейни та зали спортивної школи.
Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Відповідно до програми «Власний дім» клопотатимуть про надання соціальних кредитів 4 громадянам. Окрім того, схвалили рішення про проведення ремонтів у 4 багатоповерхівках ОСББ. Коштом місцевого бюджету у будинках проведуть ремонт водопроводу та відмостків.
ОСББ «Алма 7» по вулиці Набережна 7 пропонується передбачити 202 тисячі 133 гривни, це усунення аварій. ОСББ «Синевір» за адресою Штефана Августина, будинок 16, усунення аварії на суму 202 тисячі 170 гривень. Також ОСББ Берешта 3, вулиця Берешта Андрія 3, у сумі 201 тисячу 711 гривень, усунення аварій. І ОСББ Розвігова, вулиця Розвігівська, 7А, на суму 201 тисячу 959, усунення аварій.
Також заслухали звіт економіки, фінансів та комунальних закладів охорони здоров'я. До бюджету Мукачівської громади за перші півроку надійшло 1 мільярд 400 мільйонів гривень. На програми підтримки захисників з початку року спрямували 500 мільйонів гривень.
За результатами виконання бюджету за січень-червень 2023 року ми надалі маємо хороший показник щодо стану виконання бюджету. За вказаний період сумарні надходження до цілому до бюджету склали 1,4 мільярда гривень. Це без урахування міжбюджетних трансфертів. Понад план надійшло майже 140 мільйонів.
Майже 8 тисяч жителів громади отримали соціальну допомогу на понад 115 мільйонів гривень. Окрім того, міською програмою соціально-медичного захисту з початку року була виділена допомога 977 місцевим жителям на понад 36 мільйонів гривень.
Протягом першого півріччя нараховано різних видів державних соціальних допомог 7939 отримувачам на суму 115,8 мільйона гривень. Згідно програми додаткового соціально-медичного захисту, матеріальну допомогу отримали 690 громадян на суму 26,6 мільйона гривень.
32 мільйони гривень з місцевого бюджету за перше півріччя спрямовано на підтримку закладів охорони здоров'я. Більше 2,5 мільйонів гривень на програми підтримки ОСББ. Нині на території громади створено 117 об'єднань. На проведення ремонтів у багатоповерхівках, де не створено ОСББ, було виділено майже 6 мільйонів гривень. Також заслухали звіт лікарні Святого Мартина. 19 мільйонів гривень лікарня спрямувала на медикаменти та 18 мільйонів гривень на дороговартісне обладнання. Заслухали звіт і медичного центру «Сім'я». На території громади працює 21 амбулаторія та 14 ФАПів.
Придбано аналізатор крові ШОЕ вартістю 131 тисяча і обладнання для ідентифікації аналізів та ваги для немовлят. І крім того, за рахунок власних коштів проведено комплекс ремонту будівельних робіт, пов'язаних із відновленням експлуатаційних показників будівель на загальну суму 1 537 тисяч.
Розглянули ряд питань, що стосуються захисту прав дітей. Одній дитині надано статус постраждалої від військових дій, чотирьом дітям – статус позбавлених батьківського піклування.